З м'ясного магната в народного депутата. Мова про Олександра Салійчука. До Верховної Ради чоловік був засновником першої м'ясної хати «Гощанські ковбаси», заступником директора «Мізочпродукт» та співвласником «Малинівські ковбаси».
Сьогодні визначний день для нашої держави. Я разом зі своєю дружиною громадянський обов'язок вже свій виконав. Закликаю всіх прийти сьогодні на виборчі дільниці і проголосувати за майбутнє нашої держави.
У Верховну Раду Салійчук потрапив по списку від «Слуги народу». На той момент має земельну ділянку за чверть мільйона, житловий будинок в Здолбунові. У матері нардепа будинок на понад триста квадратів у Рівному, там ж п'ять соток землі. Дружина депутата їздить на Audi к'ю сім за понад два мільйони гривень. У Олександра Салійчука старенький Мерседес, Мазда та Mercedes-Benz ес триста п'ятдесят ді майже за мільйон. Також нардеп має сто п'ятнадцять тисяч євро, сто вісімдесят тисяч доларів та понад півтора мільйона гривень. Все в готівці. У дві тисячі дев'ятнадцятому році починає орендувати квартиру в Києві.
Кожен із нас може подолати стару корумповану систему. Кожен із нас може. Проте вибір залишається тільки за тобою. Або залишити все так, як є, або вийти зі своєї зони комфорту і почати діяти. Я, Олександр Салійчук, разом із командою політичної сили «Слуга народу», йдемо робити зміни.
Наступного року чоловік купує бі ем ве ікс шість за мільйон триста тисяч і продає одну з автівок за майже півтора мільйони. У дві тисячі двадцять першому році у нардепа з'являється Mercedes ві двісті п'ятдесят за майже мільйон. Дружина їздить на Mercedes джі ел ес триста п'ятдесят за мільйон двісті дев'яносто тисяч. У дві тисячі двадцять другому році в Салійчука майже нічого не змінюється. Лише нардеп відмовився від компенсації за оренду житла у Києві. Про це повідомили «Рух Чесно».
З початком російсько-української війни я прийняв рішення відмовитися від згаданої грошової компенсації. Таким чином, починаючи з лютого цього року і до цього моменту не отримував жодних виплат на відшкодування оренди житла за рахунок державного бюджету.
У дві тисячі двадцять третьому з декларації в Салійчука зникають два «Мерседеси». Їх нардеп продав і з'являються два нових автомобілі. бі ем ве за понад два мільйони гривень та «Лексус» за мільйон двісті. Користується сім'я будинком матері Олександра в Рівному. Минулого року дружина нардепа купує собі бі ем ве ікс сім за два з половиною мільйони гривень. За дві тисячі двадцять четвертий рік нардеп отримав сімсот п'ятнадцять тисяч гривень зарплати. Олександр Салійчук має готівкою понад один мільйон гривень, вісімдесят п'ять тисяч євро та дев'яносто дев'ять тисяч доларів. Пам'ятаєте, ми вище казали про фірму Салійчука «Перша м'ясна хата». Він передав корпоративні права та бізнес-активи в управління іншим особам. За інформацією YouControl, тридцять один відсоток першої м'ясної хати належить матері нардепа. Владислав Стецюк, новини Рівного.